Підготовка здобувачів вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Середня освіта мови і літератури польська, українська» першого бакалаврського рівня вищої освіти здійснюється з дві тисячі дев'ятнадцятого року і має на меті підготовку компетентного вчителя польської та української мов і літератур, який володіє фундаментальними теоретичними знаннями та практичними навичками з фаху в сучасних умовах реформування загальної середньої освіти. Розвиток необхідних компетентностей, одержання очікуваних результатів навчання потребує відповідної матеріально-технічної бази. Кафедра слов'янської філології здійснює підготовку майбутніх фахівців, зокрема учителів польської мови і літератури, учителів української мови і літератури, викладачів польської мови, перекладачів з польської мови. Кафедра є випускаючою за трьома освітньо-професійними програмами. В освітньому процесі використовуються сучасні навчальні аудиторії кафедри, спеціалізовані лабораторії, зали, в яких відбуваються усі заняття. Випускаюча кафедра слов'янської філології знаходиться у четвертому корпусі університету. Аудиторний фонд кафедри слов'янської філології складається із кабінету завідувача кафедри, кімнати кафедри викладачів, лабораторії нової української школи і кабінету методики викладання польської та української мов і літератур, кабінету слов'янських мов і методик їх викладання, Українсько-польського центру європейської інтеграції, який містить кабінет польської мови, кабінет польської літератури, кабінет перекладознавства, літературну вітальню. чотири чотириста дев'ять – лабораторія нової української школи, яка одночасно є і кабінетом методик викладання польської та української мов і літератур. Відкрита із початком дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року як лабораторія сучасного навчального простору для майбутніх педагогів-полоністів, які, як майбутні учителі польської і української мови і літератур, отримавши диплом, будуть працевлаштовані у закладах загальної середньої освіти України, реалізуючи засади концепції нової української школи. Надзвичайно важливо для майбутнього вчителя НУШ навчитися працювати в умовах, які чекають на нього в школі. Лабораторію нової української школи обладнано інтерактивною дошкою із встановленою ліцензійною операційною системою Windows та клієнтським доступом до університетського Microsoft Lync Server. Інтерактивна дошка має можливість відкривати інтернет-сайти, демонструвати контент із ноутбука, який теж є в лабораторії, записувати на екрані текстову інформацію, організовувати фронтальне опитування тощо. Кабінет забезпечений відповідною навчально-методичною літературою, створено тридцять місць для навчання студентів та одне місце для викладача, вчителя, зроблено зонування для різних видів діяльності відповідно до концепції НУШ.
У процесі вивчення дисциплін методичного спрямування студенти намагатимуться відтворити реальні умови перебування учнів-нушівців у класі. Це і індивідуальна робота за комп'ютером, і робота у групах, робота з інтелектуальними навушниками, групування для інтелектуальних лінгвістичних ігор, відпочинок релакс на килимку і пуфах із читанням дитячої літератури, обговорення дискусійних психолого-педагогічних питань у затишному диванному куточку, відеоперегляд і опрацювання матеріалів навчання на інтерактивній дошці, здійснення контролю на робочому місці вчителя. Усе це зонування видів діяльності, необхідні для розвитку творчої особистості, спрямовані на повагу і потреби кожної особистості, дитиноцентризм, а також педагогіку партнерства. Лабораторія існує і як інтерактивний майданчик для педагогічних та методичних обговорень питань сучасної освіти. Так, нещодавно лабораторію відвідали директор Департаменту освіти і науки, молоді і спорту Хмельницької облдержадміністрації Дар'я Басюк, генеральний консул Генерального консульства Республіки Польща Дам'ян Церцінський, ректор Хмельницького національного університету Сергій Матюх та інші. чотири чотириста п'ять. Кабінет слов'янських мов та методик їх викладання. Надає гарні можливості для ефективного вивчення слов'янських мов та їх методик, оскільки студенти освітньо-професійної програми, майбутні знавці, фахівці у галузі славістики, найбільшу увагу серед яких надається, звісно, вивченню польської та української мов як слов'янських, то, відповідно, кабінет функціонує для цих потреб. Його оснащено сучасними тематичними стендами, що дозволяють акцентувати увагу студентів на ключових аспектах теорії і практики славістики, а також методики викладання славістичних дисциплін. У кабінеті є мультимедійний проектор та екран, ноутбук, який використовується для візуалізації навчального матеріалу, навчальна дошка для письма. Обладнано кабінет тридцятьма місцями для навчання студентів та одним місцем для викладача. Тут проводяться заняття з дисциплін профільної освіти для здобувачів освітнього ступеня бакалавр, вступ до слов'янської філології, вступ до мовознавства, теорії і практики філологічних досліджень, практичного курсу української мови та інші. Аудиторія слугує і для проведення тематичних зустрічей, семінарів із видатними мовознавцями, лінгводидактами. Так, в аудиторії відбувалася зустріч завідувача лабораторії української мови і літератури Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Ніною Голуб і провідним науковим співробітником Оленою Горошкіною, які обговорювали питання сучасної філологічної освіти в Україні та представляли нові підручники з української мови для учнів шкіл. Часто в цій аудиторії відбуваються презентації наукової діяльності студентів під час проведення студентських конференцій, семінарів і таке інше. чотири чотириста одинадцять. Кабінет української мови. Використовується в навчальному процесі як платформа для вивчення дисциплін.
сучасна українська мова, практичний курс української мови. Кабінет розрахований на тридцять місць для студентів, одне робоче місце для викладача, трибуну для виголошення промов, має навчальну дошку для письма, екран, проектор, ноутбук. Доречним є оформлення кабінету відповідно до назви, адже містить створені сучасні стенди про відомих українських мовознавців, що слугує додатковим навчальним матеріалом. чотири чотириста тридцять два. Кабінет української літератури використовується у навчальному процесі як платформа для вивчення дисциплін, вступ до літературознавства, історія української літератури. Кабінет розрахований на сорок шість місць для студентів, одне робоче місце для викладача, має навчальну дошку для письма, трибуну для виголошення промов, екран, проектор, ноутбук, телевізор. Доречним є оформлення кабінету відповідно до тематики кабінету, містить створені сучасні стенди про відомих українських літературознавців, літературні течії і напрями, що слугує додатковим навчальним матеріалом під час проведення занять літературознавчого характеру. Оскільки аудиторія розрахована на більшу кількість місць, це дозволяє часто організовувати олімпіади з дисциплін серед студентів-філологів, україністів і полоністів, а також філологічні брейн-ринги, захист та педагогічних практик. чотири чотириста тридцять чотири. Лабораторія комп'ютерної лінгводидактики. Сучасна аудиторія з комп'ютерним обладнанням використовується здобувачами освіти під час вивчення іноземної англійської мови, інформаційних технологій за професійним спрямуванням та комп'ютерної лінгводидактики вибіркової дисципліни. Лабораторію облаштовано п'ятнадцятьма сучасними персональними комп'ютерами, мультимедійним телевізором, об'єднаними у локальну мережу університету із доступом до мережі інтернет. Також він використовується як мультимедійна дошка у поєднанні із персональним комп'ютером для перегляду та презентації автентичних матеріалів під час вивчення іноземної мови. Такі засоби дозволяють користувачам спілкуватися один з одним в реальному часі, використовуючи різні види комунікацій – миттєві повідомлення, відео і голосовий зв'язок, загальний доступ до робочого столу, конференції, передача файлів, проведення онлайн-опитувань, тестів та інше. Ця лабораторія функціонує з метою навчання за допомогою новітніх технологій, роботи в єдиному інформаційно-освітньому просторі, допомоги при формуванні електронного освітнього і наукового контенту. Українсько-польський центр європейської інтеграції Хмельницького національного університету згідно з наказом ректора є лабораторією навчання польської мови. За статутом Українсько-польський центр покликаний сприяти розвитку та зміцненню двосторонніх українсько-польських відносин в освітній та науковій сферах, поглибленню співпраці між закладами освіти України та Польщі. Він є базою для стажування викладачів, учителів, проведення наукових конференцій, навчально-методичних семінарів і, найголовніше, є базою для проведення усіх навчальних полоністичних дисциплін за освітньо-професійними програмами кафедри.
Кабінет польської мови. Головною метою використання цього навчального кабінету є забезпечення формування професійних практичних компетенцій з польської мови, мови спеціальності. Тут відбуваються лекційні і практичні заняття, майстер-класи, групові та індивідуальні консультації з сучасної польської мови, розмовного практикуму з польської мови, практичного курсу польської мови. Оснащення цього навчального кабінету відповідає нормам до його оформлення. Розраховане на двадцять шість навчальних місць, одне місце для викладача. Тут є переносна дошка для письма чи кріплення плакатів, телевізор для перегляду навчальних фільмів, магнітофон для прослуховування вимови звуків, аудіювання, переносний проєктор, ноутбук, навчальні таблиці з матеріалом з польської мови, велика кількість сучасної навчально-методичної літератури з польської мови, польського та українського видавництв. Кабінет польської літератури. Для оформлення цього кабінету передбачено створення навчально-методичних експозицій змінного та постійного характеру, зокрема портрети видатних польських поетів, письменників, сучасну художню, публіцистичну, наукову, методичну літературу, таблиці, переносний проектор, ноутбук, копіювальну техніку. Кабінет розрахований на двадцять місць. Є робоче місце викладача. Проводяться заняття з історії польської літератури, індивідуальні та групові заняття, відбувається ознайомлення із літературною спадщиною польських письменників, дослідження і популяризація їх творчості, робота із творчою молоддю, допомога у редагуванні та виданні перших спроб літераторів-початківців серед студентів спеціальності. Кабінет світлий, змістовно і естетично оформлений. Кабінет перекладознавства – ще одна навчальна аудиторія Українсько-польського центру. Розрахована на двадцять місць, одне місце викладача. Є переносний проектор, ноутбук, магнітофон, чотирнадцять інтелектуальних навушників для здійснення перекладу. Забезпечена сучасною літературою перекладознавчого характеру різними видами словників. У цій аудиторії студенти опановують вибіркові дисципліни перекладознавчого характеру, зокрема редагування перекладів, для поглиблення знань із полоністики, зокрема польсько-українського перекладу, а комп'ютеризація лінгвістичних процесів полегшує і удосконалює переклад текстів, пошук навчальної та наукової інформації, підтримку баз даних для дослідницьких проєктів. Літературна вітальня – це центральна навчальна кімната Українсько-польського центру. Саме тут найчастіше збираються гості кафедри слов'янської філології. Проводяться круглі столи, методичні семінари, відбуваються засідання методичних об'єднань вчителів польської мови, секційні засідання конференцій, а також навчальні заняття наших студентів. Кабінет містить тридцять місць, один великий овальний стіл, ноутбуки, стаціонарний проектор, колонки, інтерактивну дошку, бібліотеку суспільно-політичної, науково-популярної, довідково-інформаційної і художньої літератури.
Кабінет успішно виконує покладені на нього функції сучасної освіти двадцять першого століття, сприяє активному засвоєнню студентами необхідної наукової інформації, створює оптимальні умови для навчально-практичної діяльності студентів, сприяє формуванню духовно багатої особистості. У кабінеті є куточок національної символіки України та Польщі. Тут часто відбуваються секційні засідання міжнародних конференцій, проводяться методичні семінари викладачів кафедри та учителів шкіл, здійснюється прийом поважних гостей, освітян, науковців із Польщі. Завдяки співпраці з польськими освітніми і науковими фундаціями, грантовим надходженням, які кафедра слов'янської філології отримала через реалізацію вісьми міжнародних проєктів, бібліотека Українсько-польського центру містить понад дві з половиною тисячі примірників навчальної, художньої, методичної, наукової літератури польських видавництв. Кабінети Українсько-польського центру оснащено копіювальним апаратом, сканером, мультимедійними проєкторами, відео та аудіотехнікою, інтерактивною дошкою, що дозволяє використовувати сучасні методи викладання полоністичних дисциплін. Усі кабінети Українсько-польського центру мають доступ до мережі інтернет, тут наявна безкоштовна Wi-Fi мережа, якою можуть користуватися студенти та викладачі. Реалізація студентоцентрованого підходу здійснюється шляхом забезпечення продуктивної взаємодії між учасниками освітнього процесу на засадах взаємоповаги, врахування інтересів, ціннісних орієнтацій. У великих лекційних аудиторіях університету кафедра щорічно проводить всеукраїнські диктанти з польської мови, різні етапи міжнародних олімпіад з польської мови і літератури, історії Польщі, всеукраїнські олімпіади, які відбуваються за сприяння Головного комітету олімпіади з польської мови і літератури при Академії наук Польщі та під патронатом Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці. Ці заходи завжди збирають немалу кількість осіб, наприклад, всеукраїнські диктанти до трьохсот учасників. Така робота сприяє профорієнтації серед випускників закладів загальної середньої освіти, приверненню уваги до вивчення полоністики в університеті, залучення до співпраці представників громадських організацій, закладів загальної середньої освіти, мовних шкіл. У три чотириста один залі засідань викладачі кафедри систематично організовують проведення міжнародних науково-практичних конференцій, у яких беруть участь представники наукової спільноти України, Польщі, Німеччини, Чехії та інших країн. Це польська мова в українській освіті, перспективи в аспекті європейської інтеграції, духовний розвиток особистості в аспекті слов'янського лінгвокраїнознавства, мовні компетенції як основа професійного і соціального успіху в Європі, репресії проти поляків та інших національностей на Поділлі, роль та місце в історії краю, міжкультурні комунікації в галузі освіти, а також усі студентські конференції, на яких здобувачі освіти залюбки представляють результати своїх філологічних досліджень, захищають наукові роботи. Активно реалізується і напрям культурної співпраці, організовуються зустрічі з видатними представниками української діаспори в Польщі та польської в Україні, із високоповажними гостями університету, зокрема Генеральним консулом Республіки Польща.
чотири триста тридцять чотири кафедра слов'янської філології, призначена для роботи професорсько-викладацького складу кафедри. Зокрема, тут відбувається ознайомлення і вивчення нормативних документів Міністерства освіти і науки України, обговорення досягнень психолого-педагогічної науки та перспективного педагогічного досвіду, ознайомлення з новою психолого-педагогічною методичною літературою, фаховою пресою, а також розглядаються актуальні питання мовної і літературної науки, потреби у підвищенні кваліфікації, професійного рівня. Тут відбувається засідання кафедри слов'янської філології. Кабінет оснащений робочими столами викладачів, навчально-методичними матеріалами, полицями для книг та шафою для одягу. Тут є обладнане робоче місце лаборанта кафедри слов'янської філології, яка має своє коло посадових обов'язків, працює з документами кафедри. Є ноутбук, принтер, сканер. Зона комфорту є надзвичайно важливою, адже виконує безліч функцій, зокрема і знижує психологічну і душевну перевтому, допомагає викладачеві зняти напруження та поновити свої емоційні та фізичні ресурси. чотири триста тридцять п'ять кабінет завідувача кафедри слов'янської філології. Призначений для роботи та комфортного перебування завідувача кафедрою. Кабінет оснащений меблями офісних моделей, робочим столом, столом та стільцями для проведення робочих бесід, шафою для зберігання кафедральних матеріалів, шафою для одягу, персональним ноутбуком, принтером, сканером. Кабінет оформлений у світлих тонах, що додає йому гармонійності і затишку. Територія прилегла до кабінету кафедри та кабінету завідувача кафедри слов'янської філології. Використовується з метою ознайомлення відвідувачів кафедри, а також студентів спеціальностей з основними напрямами її діяльності. Тут оформлені кафедрою сучасні стенди у стилі брендбуку Хмельницького національного університету. Інформація про освітні програми кафедри як елемент профорієнтації, представлена інформація про результати міжнародної, наукової, виховної, методичної діяльності кафедри та студентів, про особливості проходження навчальних практик студентами спеціальності, інформація про українсько-польський центр як осередок вивчення полоністики, волонтерську діяльність студентів і викладачів. На окремих стендах інформація про викладачів кафедри, її відзнаки і нагороди, розклад занять, інформація про кращих студентів і випускників, цікаві моменти зі студентського життя. Здобувачі вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Середня освіта, мови і літератури, польська, українська» у Хмельницькому національному університеті мають змогу якісно та безпечно навчатися, реалізуючи свої освітні, соціальні, культурні, побутові та духовні потреби. До послуг студентів в університеті функціонує психологічна служба. Для проведення культурних заходів в університеті є актова зала, танцювальний клас та музична кімната для організації роботи студентських творчих колективів. Розміщені на території університету пункти харчування, кафе, їдальня завжди до послуг студентів під час навчального дня. Для студентів з інших міст на території студмістечка університету розміщено п'ять гуртожитків. Хмельницький національний університет має власну наукову бібліотеку. У бібліотеці автоматизовано основні технологічні процеси, створено систему віртуального обслуговування користувачів.
На території навчальних корпусів університету розміщено більше тридцяти точок бездротового зв'язку, які дозволяє використання власних комп'ютерних та мобільних пристроїв для доступу до локальних мережевих та інформаційних ресурсів університету, а також до інформаційних освітніх ресурсів глобальної мережі інтернет. Для активних занять фізичною культурою і спортом в університеті є окремий спортивний комплекс, спортивна зала четвертого корпусу, стадіон, ігрові майданчики та веслувальна база. Спортивні зали і тренажерні кімнати оснащені сучасним тренувальним обладнанням. Здобувачі вищої освіти самостійно обирають напрям спортивної підготовки та використовують можливості його реалізації на спортивній базі університету. Безпечність освітнього середовища для життя та здоров'я здобувачів вищої освіти забезпечують відділи охорони праці та протипожежної безпеки. Працюють системи сигналізації, оповіщення, камери відеоспостереження, є мобільні групи реагування. У гуртожитках, навчальних корпусах, виробничих приміщеннях функціонує пожежна сигналізація з централізованим оповіщенням, розміщено плани евакуації. Для студентів з особливими потребами усі навчальні корпуси, гуртожитки облаштовані пандусами, кімнатами гігієни та іншим необхідним обладнанням. В умовах воєнного часу в університеті та гуртожитках облаштовані укриття на випадок повітряних тривог. У Хмельницькому національному університеті працює скринька довіри. Студенти мають можливість висловити свої скарги та побажання адміністрації університету. Усі приміщення, задіяні в освітньому процесі, повністю відповідають державним будівельним нормам та санітарно-гігієнічним вимогам. Реалізація освітньо-професійної програми забезпечується належною матеріально-технічною базою, необхідною кількістю лекційних зал, навчальних аудиторій, наявністю лабораторій. Матеріально-технічне забезпечення відповідає технологічним вимогам ліцензійних умов щодо забезпечення впровадження освітньої діяльності у сфері вищої освіти. А різноманітна діяльність кафедри слов'янської філології та здобувачів освіти стала можливою за підтримки і сприяння її розвитку керівництва Хмельницького національного університету.